А що це у нас? А це у нас нове відео. Всім привіт! На вулиці вже холодні вечори. А це значить що? Що рівно рік тому ми купили його. От такі справи. І сьогоднішнє відео буде про те, скільки я витратив за рік на китайський мотоцикл. Китайський. На китайський, китайський мотоцикл. Можете написати в коментарях, вгадати, яку суму приблизно я потратив. Але сказати, що сума мене здивувала, ну, ну, досить непогано так витратили. Я собі заготував підрахунки, все підрахував, так що поїхали. Для початку технічне обслуговування. Заміна масла, фільтрів та робота за заміну. Було десять замін, одну я робив сам, дев'ять я робив в сервісі. Масла за рік я витратив п'ятнадцять літрів і десять фільтрів. Спочатку, як він приїхав тільки, як він зразу приїхав, я замінив масло на нуль кілометрів з коробки, тому що транспортувальне масло не має до себе довіри, і проїхати на ньому триста кілометрів з самого початку без заміни я не ризикнув. Потім я поміняв масло на триста кілометрів, на п'ятсот, на тисячу і потім кожних дві тисячі. Тож, почнемо з дешевого фільтра. тисяча чотириста гривень за рік. Масло в нас вийшло вісім тисяч двісті п'ятдесят гривень. Мотюль сімсот десять ве сорок, все як має бути для чотирьохтактних двигунів. Робота дев'ять замін по шістсот п'ять чотириста гривень. Наступне, що я міняв з розхідників, це гальмівні колодки і диск задній. Не знаю на що, сказали на сервісі поміняти, я поміняв, але можна було не міняти. Тож заміна трьох пар колодок і гальмівного диска вийшло три тисячі сімсот гривень. три тисячі сімсот гривень. Ні, ну краса.
Ні? Ну красиво. Так, наступне. Я замінив комплект зірок, а саме передню зірку і задню зірку, тому що вони зносилися. Замінив я їх десь на дванадцять тисяч. Забув сказати, пробіг мотоцикла на даний момент двадцять одна тисяча, грубо кажучи, двадцять одна тисяча. Також тисяча гривень за три банки мастила для ланцюга. Тому що, як бачите, ось в такому стані, після покатух по лісі, його треба все чистити, мити. А я якось забивав. Мені легше раз в рік поміняти ланцюг, ніж оце бавитися, то пшити, мити, пшикати. Мити, пшикати, чистити, ну то, то займає дуже багато часу. Як ви могли замітити, я замінив резину перед зад комплектом К двісті сімдесят. Комплект з роботою по шиномонтажу п'ять п'ятсот із доставкою. п'ять п'ятсот. Дуже прикольна резина. Резина просто кайф. От по пісочку, в лісі, ну, імба, імба, ну, імба, коротше, резина імба. Люкс. Ну, задня вже вируб-, виробилась, треба її буде скоро міняти. А ото таке. То все дрібниці. Найцікавіше. Зараз буде вставочка. Це в нас сталося першого травня цього року, дві тисячі двадцять четвертого. І буквально за день я попав на п'ятнадцять тисяч. Тому що що? Правильно, у нас <laughs> сталася аварія з ним. Наслідки аварії. Тут павук, який тримає фару кріплення, і ми його вигинали і заварили. Все добре. Тріснула морда. З мордою біда. Дякую друзям з Мотолабу, які, які запаяли мені її, зібрали її докупи як лего. Їздить, тримається, все окей. А, що ще після аварії було? А, тріснув бак.
Дуже специфічне кріплення в ньому. Ось тут є таке кріплення, яке прикручене зразу на раму. І при ударі, при ударі в раму у мене удар пройшовся сюди на переднє колесо і чуть-чуть в бік. Ну так, чуть-чуть. Тріснуло то кріплення і з-під кріплення почало текти. Я думаю, блін, ну, пасувало би заварити там роботи на п'ять хвилин. Але як мені сказали, метал був надто тонкий, щоб то варити. Так, бак у нас вийшов дві тисячі сімсот, плюс е- заклеїти пластик шістсот гривень. І за роботу вийшло чотириста. Щоб зібрати його все докупи, там почистити, до карбюратора підключити, бо був залитий, підключити бак, під'єднати, все таке вийшло чотириста. Багато, багато. За один день, грубо кажучи. Так, і в той самий день за ту аварію я попав на чотири п'ятсот, тому що два евакуатори і штрафстоянка. Мотоцикл забрав на штрафстоянку, мене повезли до лікарні, але зараз все чікі-пуки. А тепер у нас дуже цікавий розділ починається. Так що ж в ньому зламалося за двадцять одну тисячу? В ньому за двадцять одну тисячу зламався що? Добре. Секрет. Зараз ми почнемо з простенького. Три рази я пробивав колеса. Два рази я викликав евакуатор. І один раз мені дуже повезло, тому що я пробив колесо майже біля шиномонтажу, я там допхав і все таке. Коротше, три камери тисяча двісті гривень, плюс робота за три рази три тисячі поміняти камери по тисячі гривень брали. І два евакуатори дві тисячі чотириста. Наступне вже починає ставати цікавіше. Ось тут, в цьому прекрасному місці, знаходиться генератор, який успішно згорів. Тому що після мийки, коли я мив, так після такої доброї файної покатухи по лісі я мив е, ось цього красеня, я залив ось сюди водичку з пістолета. А там у нас що? А там у нас сховане реле зарядки. І на фішці, де є фаза від реле зарядки йде до генератора, замкнуло, замкнуло провід. І маємо результат. Згоріло реле зарядки і згорів генератор. Так, генератор у нас коштував дві тисячі чотириста, реле коштувало тисячу п'ятсот, плюс робота півтори тисячі. Що то з дрібниць, що? Падав, падав, падав багато разів. Особливо на мокрій бруківці. Передаю привіт Львову. Файне місто Львів, ми з файного міста Львова, з файною бруківкою, з мокрою бруківкою.
По падіннях у нас заміна трьох ручок зчеплення, два рази міняв ручку тормозу. І то в нас стало в три тисячі гривень за п'ять ручок важелів. Ну, більш-менш нормально. Також цікавого, десь на двадцять тисяч почало текти, почав текти антифриз з дренажного отвору з-під низу картера. Я схопився за голову, думаю, що ж таке сталося. Подумав, перша прокладка. А дивлюсь, а там якийсь дренажний отвір. Пошукав в інтернеті і був пост про те, що це тече сальник, тріснув сальник і тече з під крильчатки помпи. Розібрали, все добре, купили сальник, сальник вісімсот гривень. Резинка на сальнику була тріснута і пропускала антифриз з системи в дренажний отвір. За роботу по заміні, заміні сальника взяла тисячу гривень. І загалом з проблемою протікання антифризу у нас вийшло тисячу вісімсот гривень. Але зате антифриз не тече, мотоцикл їздить, все працює, кайф. Мене їдять комарі, тому що вже вечір, я в лісі, так що треба спішитися. Наступне у нас що? Я не знаю, чи враховувати тюнінг сюди. Напишіть в коментарях, чи враховувати тюнінг чи ні. Але з тюнінгу у нас стоїть кофр на сорок п'ять літрів за три тисячі. З Аліку, респектую. Сумка Givi на бак дев'ятсот. І захист рук теж AliExpress шістсот гривень. Китайцям привіт, респектую, все дуже чітко, все дуже якісно. І разом за допи і тюнінг, допи тюнінг у нас вийшло чотири тисячі триста. Давайте ще озвучу суму, тож перший мій мотоцикл. І на екіпіровку я стратився дуже багато. Тому що захист тіла – то наша безпека, як би то дивно не звучало. По екіпіровці в мене що вийшло? Я купив собі мотоботи, AliExpress, вісім тисяч гривень, мотоботи супер, круто. Купив собі куртку, не купляв мотокуртку, купив звичайну Adidas Terrex за шість тисяч. Проти вітру на мембрані, водостійка, все супер. Шолом десять п'ятсот, шолом O'Neill, шолом O'Neill, щось там ем ікс, ес ер сі два Evo, щось таке. двісті сорок євро на момент купівлі, я, грубо кажучи, порахував десять п'ятсот. Плюс я купив круті рукавиці Shima, зимові, водостійкі. Але зимою <laughs> не сказав, що не дуже зимою, тому що коли на вулиці плюс п'ятнадцять, я їх вдягаю, бо вже мені мерзнув руки і треба вже рукавиці. Також я купив комплект наколінників і нарукавників, налокітників, перепрошую, тисяча двісті гривень AliExpress. Ясно. Ну і там по дрібницях балаклави три штуки шістсот гривень.
Так що екіп у мене на двадцять дев'ять тисяч. Якось так. Якщо комусь цікаво, ось цей кінь на тридцять кінських сил, грубо кажучи, триста кубів, з'їв за рік бензини на шістдесят тисяч гривень. Проїхав двадцять одну тисячу кілометрів і з'їв бензини на шістдесят тисяч гривень. Тому що по місті я трошки давав газу, джару, навалював, і розхід по місті виходить сім вісім. На трасі та, на трасі він їсть чотири п'ять, то нормально. Ну і по лісі, грубо кажучи, виходить майже десятка. Якщо підіб'ємо підсумки, я думаю, час закруглятись. Обслуговування мотоцикла з аварією вийшло п'ятдесят п'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Грубо кажучи, рік часу розбите. Ну, не сказати, що це багато, але не сказати, що це мало. Я розраховував, коли купляв його на, ну, не на такі суми, якщо чесно кажучи. Я думаю, його куплю і не буду нічого робити, нічого міняти, все буде супер. Тюнінг чотири триста у нас вийшов, екіп двадцять вісім, двадцять дев'ять тисяч, грубо кажучи. Кінцевий результат, якщо зібрати все докупи, всі-всі витрати за рік на нього вийшли сто шістдесят тисяч. При тому, що його ціна сто п'ятнадцять. Я його купляв десь двадцять четвертого серпня, двадцять п'ятого в МотоМото Львів на Бережанській п'ятдесят сім, до речі, не реклама, просто порада. Від мене буде знижка. І купляв його за дві тисячі дев'ятсот доларів, на той момент десь по курсу тридцять сім з копійками вийшло сто п'ятнадцять тисяч гривень. А витратив на нього я за рік сто шістдесят. Правильно вкладені гроші. Але якщо так порахувати, він за рік стільки емоцій і вражень мені приніс, ніж, більше ніж за двадцять років до того мого звичайного життя. Тому все дуже супер. І, до речі, треба буде зняти про нього відеоогляд, тому що він в мене вже є рік, а в мене на каналі досі немає відеоогляду на нього.